Напередодні Хелловіна я вирішила підготувати для вас добірку нових фільмів жахів 2023 року. Тож, якщо це свято викликає у вас бажання зануритись у похмуру атмосферу, приємного вам перегляду. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Астрал «Червоні двері». Кінострічка є прямим продовженням перших двох частин, а загалом це вже п'ятий фільм франшизи. Для виконавця головної ролі Патріка Вілсона проєкт став його режисерським дебютом. Сюжет фільму знову зосереджується на сім'ї Ламбертів. Джош розлучився зі своєю дружиною Рене та має непрості стосунки з сином Далтоном. Намагаючись це виправити, чоловік вирішує відвести підлітка на навчання до коледжу, але привиди минулого вкотре повертаються і починають переслідувати їх обох. Цього разу батькові та сину доведеться глибше зануритись в астральний світ та зіткнутися з новими жахами, які ховаються за червоними дверима. Монахиня 2. Продовження містичного фільму жахів 2018 року. До своїх ролей повернулися Таїсія Фарміга, Йонас Блоке та Бонні Аронс. Події фільму відбуваються у 1956 році, приблизно через 5 років після фіналу першої частини. В невеликому місті у Франції був жорстоко вбитий священник, і тепер сестра Ірен знову змушена розпочати розслідування та протидіяти злу, яке, як їй здавалося, вона вже здолала декілька років тому. Разом із послушницею Деброю Ірен вирушає до французького пансіонату для дівчаток, який побудований на місці старої церкви, де, на їх думку, має переховуватись демон. Меган. Науково-фантастичний фільм жахів за сценаріями Келли Купера та Джеймса Вона, відомих за такими роботами, як «Пила. Гра на виживання», «Анабель. Закляття» та багато інших. Після того, як батьки восьмирічної Кейді гинуть в автомобільній аварії, дівчина відправляється жити до тітки Джема, яка працює в високотехнологічній компанії, що займається виробництвом іграшок. Жінка таємно використовує ресурси фірми та створює ляльку робота дитячого розміру з вбудованим штучним інтелектом. Так у Кейді з'являється найкраща подруга, яка згодом перевершує очікування та починає брати на себе батьківську роль. Однак ситуація загострюється, коли лялька намагається діяти більш незалежно, що ставить під загрозу усіх оточуючих.
Крик 6. Це перший фільм франшизи, в якому не знялася акторка Нів Кемпбелл, відмовившись від участі у продовженні через маленький гонорар. Події розгортаються через рік після вбивства Вудсборо, а сюжет зосереджується на чотирьох персонажах, яким пощастило вижити у минулій частині. Разом вони переїжджають у мегаполіс, де вступають до університету, заводять друзів та намагаються побудувати нове життя. Коли вбивають професорку Лору Кейна, на місці злочину знаходять маску примарного обличчя, компанія спочатку сприймається за збіг, допоки Сем не отримує дзвінок від вбивці, який дає зрозуміти, що він відкрив полювання на головних героїв. Повстання зловісних мерців. Бет приїжджає до своєї сестри Елі та дізнається, що жінку покинув чоловік, залишивши її з трьома дітьми у багатоповерховому будинку, який незабаром мають знести. Сестри хочуть поговорити наодинці, тому відправляють дітлахів купити напої та піцу. Вже повертаючись додому, вони відчувають, як місто стрясає землетрус. Діти перебувають на парковці у підвалі будівлі, де виявляють під землею старе банківське сховище. Старший син Денні знаходить там релігійні артефакти, платівки та дивну книгу і забирає їх до себе у кімнату. Прочитавши та прослухавши записи, він вивільняє зло, яке вселяється в його матір. Жінка, підкорена невидимій силі, нападає на сім'ю і, звісно ж, не збирається на цьому спинятися. Говори до мене. Австралійський надприродний фільм жахів, знятий режисерами-дебютантами братами Денні та Майклом Філіппоу, які здобули популярність завдяки своєму ютуб-каналу, що налічує майже 7 мільйонів підписників. Кінострічка отримала найвищу оцінку серед фільмів жахів 2023 року. Наразі він є лише з українськими субтитрами, але незалежні студії вже збирають кошти на його озвучення. За сюжетом дівчина-підліток Мія вже другий рік намагається боротися з депресією, що виникла через смерть її матері від передозування наркотиками. Якось разом зі своїми друзями вона приходить на вечірку, де головним експонатом є забальзамована рука загадкового походження. Якщо за неї взятися та промовити «говори до мене», можна поспілкуватися з духом. А сказавши «я впускаю тебе», людина дозволяє йому заволодіти собою. Єдина умова – це те, що зв'язок повинен бути розірваний протягом 90 секунд. Мія погоджується йти першою, але ситуація виходить з-під контролю і на волі опиняються злі надприродні сили, які мають намір знищити кожного, хто був присутній на цій вечірці. Абсолютний вбивця. І наостанок розповім про легкий комедійний слешер з чорним гумором.
У жовтні 1987 року були жорстоко вбиті три дівчини-підлітка. У наш час в ніч на Хелловін головна героїня Джеймі Х'юз йде на концерт зі своєю подругою Амелією, а її мати Пем, яка у минулому дружила з трьома жертвами маньяка, залишається вдома, де її вбиває той самий вбивця, який несподівано повернувся через стільки років. Одного вечора Джеймі також стикається зі злочинцем, але їй вдається сховатися у машині часу, яку створила її подруга для шкільного завдання. Неочікувано винахід активується та відправляє дівчину у 1987 рік. Головна героїня розуміє, що в неї з'явилася чудова можливість врятувати мати та її подруг, якщо їй тільки вдасться розкрити особистість убивці. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.